Місто у дереві вирізьблене з особливою любов'ю та теплотою, відбиток енергетики найулюбленіших місць ужгородського митця Костянтина Ковгана. Автор розповідає, що займатися різьбою по дереву почав ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року й понині не полишає цієї справи. Його роботи із дерева брали участь у різноманітних фестивалях декоративно-прикладного мистецтва в Україні та за кордоном, зокрема в Хорватії. В Ужгороді автор вперше демонструє свою творчість загалу під символічною назвою «Рідне місто».
Це місто, ну, в якому я живу і родився. Вот, ну і улюблені міста. От, знаєте, от є в яке місто, от ти приїжджаєш, і от є якась енергетика, що тобі от хочеться там от, залишитися, хочеться ще раз побувати. Наприклад, є такі міста, от, що хоч і воно і красиве, хоч воно і, ну, непогане, але ти би там, ну, не захотів залишатися. А от є от саме такі, от, в котрих ти, ну, буваєш, і тобі хочеться туди, ну, повернутися ще.
Ужгород надихає на творчість. Про це говорять дерев'яні роботи Костянтина Ковгана. Так, серед двадцяти дев'яти робіт половина створені у дві тисячі тринадцятому році спеціально для теми Ужгород і його місцин, що стали улюблені для багатьох жителів та гостей міста. Дерев'яні витвори прикрасили стіни старовинного Ужгородського замку із більш ніж тисячолітньою історією.
Первый раз в Ужгороде. Конечно, мы читали про замок про, и хотели посмотреть, но мы были, конечно, потрясены, что здесь такая прекрасная экспозиция, много интересных выставок вообще. И вот одна из вот этих выставок нам тоже понравилась, вот эта резьба по дереву этого прекрасного художника. Многие россияне не знают, что э, Ужгород вообще имеет такую древнюю историю. И когда ты видишь такие интересные произведения искусства, во-первых, ты понимаешь, что, это, что этот город имеет просто богатейшую историю.
Ужгород – місто хороше, позитивне. Тут дуже цікаво, ну, працювати в творчості. Також є майстри, на яких, ну, є рівнятися, наприклад, такий, от як Василь Свида. Я, наприклад, завжди от приходжу, коли в драмтеатр або в музей архітектури і побуту, я дивлюся от його скульптури. Ну, я просто, от, знаєте, от, ну, вдивляюся в кожну деталь його робіт. Також скульптор, такий як Василь Олашин, дуже теж от, Скульптури в Мукачівському замку дуже такі сильні роботи.
Костянтин Ковган має життєве кредо вчитися, працювати та вдосконалюватися, що неабияк стимулює до творчості й приносить задоволення як і самому автору, так і поціновувачам його мистецтва.
Працюється творчо, ну, от це коли от, ну, є ну, натхнення і час, звичайно, і, ну, і ще ну, позитивний настрій, звичайно. Це робота та, котру ну, я виконую ну, не, ну, не примусово, тобто мені вона просто подобається, вона якби, ну, від душі мені йде.
Побачити Ужгород в дерев'яній мініатюрі зможе кожен, хто завітає на виставку закарпатського майстра із різьби по дереву Костянтина Ковгана. Експозиція в Ужгородському краєзнавчому музеї триватиме протягом вересня.